Виконуємо номер 46 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть кут градусної міри. Завдання перше – 30 градусів, друге – 90 градусів, третє – 115 градусів і четверте – 75 градусів. Приступаємо до виконання. Я накреслила промені в кожному з завдань, а тепер будемо будувати кут. Перший 30 градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута, а промінь пройшов через позначку 0 на шкалі. І по цій шкалі відкладаємо 30 градусів, поставили крапочку, з'єднуємо її з вершинкою кута. Кут А, градусна міра якого 30 градусів. Далі завдання друге 90 градусів. Знову прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута. Промінь проходить через позначку 0 на шкалі. Відкладаємо 90 градусів і з'єднуємо з вершинкою. Кут Б, градусна міра 90 градусів. Наступне третє завдання С, кут С 115 градусів буде у нас. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута, а промінь пройшов через позначку 0 на шкалі. І по цій же шкалі відкладаємо 115 градусів. Поставили крапочку і з'єднуємо з вершиною нашого кута. І підписуємо кут С 115 градусів. І останній кут Д 75 градусів. Знову прикладаємо транспортир. І по цій же шкалі відкладаємо 75 градусів. Поставили крапочку і з'єднали з вершинкою кута. І підписали кут Д 75 градусів. Номер 46 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.